Вітаю на каналі XGear, з вами Роман, і сьогодні хочу вам показати ножик Ontario Red два, а точніше покращену модель Red Rat два. В чому його особливості та чим він кращий за звичайний Ontario Red два, зараз покажемо в цьому огляді. На коробці надпис Ontario Knife Company, рік заснування компанії та назва моделі Red Rat два і його артикул вісімдесят шістдесят чотири. Всередині кульочок стандартний з пупирками та сам ножик. Червоний пацюк другий. Отже, чим відрізняється Red Rat два від звичайної Red два? Це, перш за все, сталь. На стандартній моделі вона А О С вісім, достатньо м'яка сталь, а тут вже S тридцять п'ять V N, яка ставиться на ножі верхнього цінового діапазону. На Sebenza один час ставилася, на Benchmade, Cold Steel її полюбляють. І руків'я виконане із сталевих лайнерів, видно, але замість нейлону тут вже йде G десять. Композитний полімер, армований скловолокном. Ну, він такий достатньо шершавий і цупкий. Ножик в руці сидить чудово. Ця глибока підпальцева виїмка — це фірмова ознака і першої, і другої криси. Тобто Ontario Red другий або ж криса російською, як його звикли називати, але краще називати все-таки українською або пацюк, або щур. Але це краще щурик, маленький такий щурик, червоненький. Класний буде носити його дівчині або й хлопцю. От що я помітив, те, що яскраві ножі, такі червоні, або помаранчеві, або зелені, коли їх достаєш на вулиці, там щось зробити тобі потрібно, десь підрізати бутерброд або хлібчик, то ніхто від них не шугається і не кричить, ти чого ніж носиш. А навпаки, подобається, ой, який гарний малючок, а можна подивитися, а можна потримати, але потримати це не кожному можна дати в руки свій ніж.
Кліпса в цього ножа переставляємо на чотири положення, то можна носити і шульзі, і правші. І шпаньок теж в нього двосторонній, можна відкривати лівою чи правою рукою. Закривається він нормально і правою, і лівою, то вже кому як зручно, хто як хоче. Абсолютно всі оригінальні Ontario Red виробляються в Тайвані. Якщо ви десь побачите надпис China, або Japan, або ю ес ей, або взагалі без надпису, то це підробка. Має бути виключно надпис Тайван. Довжина леза цього щурика складає сімдесят шість міліметрів, а вага вісімдесят грам. Ну, якщо порівняти із великою Ontario Red, то в цього довжина леза дев'яносто два міліметри, або там дев'яносто, ну плюс-мінус, там, в залежності від того, звідки міряти, або від самої руків'я, або лише ріжучу кромку. Проте дев'ять сантиметрів та сім з половиною сантиметрів. Ну і по вазі. Перший пацюк класичний, він важить десь сто сорок грам. Тобто, ну, не вдвічі, а майже вдвічі легший. Ну і воно суттєво в руці відрізняється вага і першої, і другої. Якщо їх співставити face-to-face, або, як то кажуть, обличчя до обличчя, то помітна суттєва якраз різниця і в розмірі, і руків'я. Але самі пропорції, вони просто трошки зменшені. Перша модель Ontario Red вісімдесят вісім сорок вісім зі сталью ей о ес вісім, це потім вони почали випускати з ді два та з іншими сталями, то назва моделі в нього вісімдесят вісім сорок вісім. Це висота Евереста, така собі аналогія з найвищою вершиною. Дуже цікаво логотип. Це трикутник Randall's, Adventure, Training. І якраз таким логотипом випускалися перші Ontario, які були взагалі випущені на ринок. Зараз на перших Ontario ось такий логотип, а колись було саме такий трикутний. І от вони, мабуть, вшанували дань старим Ontario і поставили саме такий логотип. І от в нього така відкрита конструкція. На бонках повністю наскрізно видно, що в нього всередині. Тобто, якщо там бруд якийсь забився, його досить легко промити, прочистити. Але якщо у вас тут бекспейсер суцільний, то виколупувати звідти бруд, ну, це те ще задоволення. І Ontario Red розібрати і зібрати це складає хвилин п'ять. Ці всі торкси легко розбираються, все чиститься, все збирається.
Ніяких з цим проблем нема, на відміну від ножів з підшипниками та або ж хитромудрими гвинтами, з Ontario Red тут все просто. На осьовому гвинті в нього немає ніяких підшипників, але він відкривається от просто немов автоматично. Достатньо трішечки шпиньок пнути, і він вилітає прямо лезо. Якщо подивитись на руків'я із нейлону та джі десять, то можна помітити, що нейлон має такі більш дрібні насічки, а на джі десять вони більш шершаві. Ну і сам по собі матеріал джі десять він більш твердий і менш ковський. І якщо взяти в руку із джі десять, то відразу відчувається такий більше як наждак. Ось так цей щурик виглядає в кишені. В нього кліпса не глибокої посадки, він трохи стирчить з кишені, але через те, що він вузький, в нього достатньо місця для того, щоб в саму кишеню можна було щось покласти. Тобто, щоб кишеня залишалася повноцінним кишенею, повноцінним інструментом для зберігання речей. Сидить досить туго через те, що джі десять, про що я казав, достатньо цупка, і просто так зняти його, ну, треба прикласти якихось зусиль. Отже, резюмуючи, перший Ontario – це класичний аутдорний складний ніж. Хоча дехто його носить і в місті, але, як на мене, то він трішки завеликий. Проте про нього вже купа оглядів, він там випускається дуже давно, то не буду на ньому зосереджувати увагу. А от Ontario два якраз в такому варіанті, червоному зі сталлю ес тридцять п'ять ві ен, він заслуговує окремої уваги як і ді сі-шний ніж на кожен день, який варто взяти з собою в дорогу. А для тих, хто додивився огляд до кінця, на цей ніж пропонуємо знижку десять відсотків за кодом вісімдесят шістдесят чотири. Достатньо ввести код купона вісімдесят шістдесят чотири, і ви на цей ножик отримаєте знижку десять відсотків. Всім дякую за увагу. Бувайте!